Промах. Пішли до водички. Напоїмо кобилу, попробуємо напоїти. Треба трохи вести далі, бо води ще в потіках нема. Коло кобили ми були в понеділок, сьогодні четвер. Так ми з уста ходимо до коней. Кобила десь під тридцять метрів мотуза. Дощик падав. І воно води, як бачите, не хоче. А то бувало, що приходив раз на два дні, то вона як просьорбувала, то просьорбувала. Така наша кобиляка. То грязне, то не є, якщо все, то ж нове мастило, не знаю. Б'є. Кобилка. Дочка рябчика. Сліпого або рябчика. Така кобиляка. Підковали її. Тут не буде видно. А ну. Дай ножку. Дай ножку. Муха, дай ножку. Ото не видно. Підкови ми поставили ті самі. Передні грефи трошки підварили. А назад то передні грефи ми переварювали. Передні одну підкову вона загубила, то другу нову поставили. Що ти кашляєш? Така кобиляка. Кобиляка може бути на продажу. Кобилу ми покрили шостого квітня. Так, кобила жеребна, по Юркові, першерон. Це мама Брелуша, що в Олега була Брелуша, тепер у Васі. Це мама Брелуші.
Доволі широка робоча кобила. Кобила витривала, роботу має дуже гарну, але кобила має один нюанс, що вона островата. До неї трошки важко допарувати щось. Але в мене була та кобила, що загинула. Гуцулка маленька, то вона знову йшла в парі спокійно. Я її тільки тут притягував май коротко біля орчика. І кого цікавило, то можете писати, дзвонити, номер лишу в описі. Будемо домовлятися. дві п'ятсот. Не дешево, ну це відповідна кобила. Далі зараз вже у нас будуть канікули з наступного тижня. Зазнімемо трошки в роботі, будемо старати дров до хати на зиму. Десь буде можливість, покажемо кобилу в роботі. Кобила з лошати з півтора року. Ну, у мене півторарічну я віці її купив. Знаю, по яких конях вона походить. Бабу, маму, тата. Всіх я знаю. Точніше, діда і прадіда навіть, так би сказати. Цілий родовід знаю, по яких конях. Її прабаба, не прабаба, а баба її, то сива кобила була, теж остра. Потім вона мала та кобила троє чи четверо лошад, і всі лошата від неї були острі. Продам добре, не продам теж буде дуже добре. Вона мала у нас дівчинку, тепер хлопця мала той рік, а Бог поможе, то на слідчий рік буду мати дівку. На Бога надія. Так, вона е, що так зрідка, бо вона жеребця скорше до трьох місяців до себе не підпускає. Ну не бере вона до трьох місяців жеребця і все, вона може вбити коло себе того жеребця. За п'ять метрів воно вже ловить того жеребця зубами. Як мама, то вона дуже добра. Лошата годує нормально. Отаке. Хвалити. Чи що? Нема що хвалити. Кобила як кобила. Кому на господарку на багато років може закрити питання з кобилку. Ну таке, всяке буває.
Б'ю. Б'ю. А ми пішли переводити її на другий об'єкт, там, де вона має бути. Так у нас поля пропадають уже. Кому не потрібні. Так. А коли ти починаєш щось робити, це би взяв, почистив, так, тоді ці поля усім потрібні стають. Ось таке наш український менталітет. Стояло, нікому не потрібне, лише хтось заліз, що всім вже там треба. Появляються або власники, або так названі власники. Пш. Отаке. Віж, пррр, віжте. Вімух. Ай, та куди ти пішла? Пррр, ну та не туди йдеш. Ну та й що ти круги рубаєш? Пррр. Пішли на той бік. Б'ю. Б'ю, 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 кивайся. Ну та чого туди? Пррр. Віж така. Добре. Ай ти говорю, блядь. Пррр. Та ж ти знаєш, куди йти, пішла, що є? Добре. Ну так. Пррр. Ну так. Та як на зло. Та як на зло, коли треба, то ти не йдеш. Б'є. Пішла. Б'є. Так, ми переходимо. Ого. Б'є, маленька, б'є. Оп, оп. Йо. Пр-пр-пр-пр. Все, ми вже на другій поляні. Тут вона пасе. Тут нам виділили <laughs> кусочок попасти, щоб на другий рік тут будуть торати.
Зараз покажемо минулого року. Е, дуже теж такі дички дуже густі були. Чоловік взяв повикошував, але йому не дало можливості виорати. Бо було дуже густе, забивало. Так і бачите, дички, всі сухі дички. Але нічого, ми попасимо. Що є, муха, ходи! Попасимо кобелку. Травичка воно трохи позбиває на осінь, спокійно, це все виориться. Перебереться, перегниє і буде толк. Буде соя росте на слідчий рік. Б'ємо. Б'ю. Бачите, то, що я говорив, забивало тако. І не йшло. Що, мушка? Ходи. Б'ю. Кивайся. Б'є в долину. Б'є не бійся. Іщте. Б'є, мушка, ну що є? Так, дуже близько до корчів не даємо, бо вона зараз запутається. Воно у нас, якщо жара, то лізе дуже густо, це не густо, а дуже далеко корчі. Ой, корчики не помеха. Запутатися воно це на раз-два любить. Так, десь тут приблизно ми. Такий, бачите, мотуз і два метри ланцюга. Верлик, так само верлик там є. І такий паль. Зараз ми його будемо забивати і чалити до хати. О, вже трошки сантиметрів п'ять змочило. Ось такий паль. Десь сантиметрів сорок-сорок п'ять. Не більше ми його маємо цього паля. Зозуля кує, пташки співають. Красота! Красота! От і за це ми любимо село. Вийшов на вулицю, пташки співають.
Вітер шумить легенько, деревами хитає. От наша ляна Буковина. А у місті, особисто я, місто, то, то не місто, там постійний рух. Ну, піти просто віддихнути чи щось там. Так, а щоб жити в місті, ні, то живеш як у клітці. Квартира, це називають чотири стіни. Все. Робота, квартира, ти не, то, то не для нас. Це вийшов. Навіть коли тобі нудно, ти вийшов, прогулявся собі по своєму подвір'ю чи по садку, чи в моєму випадку пішов, можна лісом походити, близенько. От таке наше життя молоде. Хоча не такі молоді ми вже, не такі молоді, як давні, як би сказати. Щось ми цей паль забиваємо, і він не йде вже. п'ять сантиметрів відмочило. І все. О, тако, ще трошки. Так, ще трошки. О, тако. Трохи буде трясти камеру, бо ми ногу забиваємо. О, тако, ще разок. А, так, все. Так ми забили. І все. Квітка. Всім нагадую, що кобила на продажу. Кобила покрита першероном Юрком нашим цим. У З Д є, зроблене. Кобила жеребна. Кого буде цікавити, стартова ціна дві з половиною. Там можна ще щось торгуватися. Поки тепер на осінь, то вже там я вже буду думати, чи її продавати. Якщо не продам, чи певно вже і не буду продавати, перезимую. Щось буде цікаве від неї. Бо є наявний приклад брелуші. Доволі гарна кобила, мощна. І можна щось, щось мати цікаве потомство. І одна є прохання, народ, до вас. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк, якщо вам відео сподобається. Всім гарної дня.